Для контрнаступу української армії відкрився ще один напрямок. Окупанти такого не очікують. Проте є нюанс. Усі деталі розповім у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Українські військові помітно просунулися на півдні України. Йдеться про Таврійський напрямок. Там З С У системно вибивають росіян з їх позицій і продовжують наступ. Про це детально розповів командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, тільки протягом останньої доби українська артилерія і ракетні війська понад тисячу сто разів били по окупантах. Через це у росіян суттєві втрати. Вбитих і поранених назбиралося майже три роти. У повітря злетіли й три склади боєприпасів. Гарно палає і техніка загарбників. Генерал Тарнавський повідомляє, що Збройні сили за день на Таврійському напрямку знищили або пошкодили шістдесят вісім одиниць військової техніки росіян. Ось детальні дані, давайте процитуємо. Зокрема, шість танків, тринадцять одиниць Б М П, два Б Б М, М Т Л Б, три Б П Л А «Суперкем», Б П Л А «Орлан-десять», п'ять гаубиць Мста-С, чотири гаубиці Мста-Б, два зенітні ракетні комплекси «Стріла», п'ять самохідних артилерійських установок «Гіацинт», дві САУ «Акація», САУ «Піон», «Град», Р Л С «Зоопарк». Кінець цитати. Тим часом західні експерти будують нові теорії щодо контрнаступу Збройних сил. Наприклад, українській армії пропонують почати просування через Каховське водосховище. Нагадаємо, воно пересохло після підриву росіянами греблі. Військовий оглядач німецького видання «BILD» Юліан Рьопке вважає, що окупанти не чекатимуть удару саме з цього напрямка. За оцінкою експерта, ширина Каховського водосховища становить від семи до тридцяти кілометрів. Він припускає, що військові і гусенична техніка, наприклад, танки і Б М П, вже зараз можуть пройти по висохлому дну. Поки що під питанням, мовляв, чи не загрузне колісна техніка, наприклад, бронемашини чи САУ. Давайте процитуємо Рьопке. Тепер з'явилася можливість, що Україна буде наступати не тільки там, де росіяни чекали і де готували окопи і мінні поля протягом декількох місяців, але також і в зовсім іншому місці. Кінець цитати. Не хотілося б розчаровувати німецького журналіста, але величезна відкрита місцевість Каховського водосховища може вже скоро опинитися під прицільним вогнем російської артилерії. А все тому, що окупанти поступово повертаються на ті позиції, що їх вони займали до підриву Каховської ГЕС. Про це заявила речниця О К «Південь» Наталя Гуменюк. Каже, після підйому води вони були змушені відступити на відстань до п'ятнадцяти кілометрів. А тому інтенсивність обстрілів з лівого берега Херсонщини знизилася. Проте останнім часом знову наростає. Гуменюк наводить деталі, давайте цитувати. Вже за минулу добу ми зафіксували сімдесят п'ять обстрілів. Це повернення до тієї позначки, які були до створення ними техногенної катастрофи. Ми продовжуємо нищити потужності ворога, поки він передислоковується після того, як відходить велика вода. Вони створили катастрофу, яка вплинула досить суттєво і на їх позиції. Кінець цитати. Як приклад, Гуменюк додала, що багато російських мін позмивало водою. Тому тепер окупантам доводиться оновлювати мапи мінних полів, які вони створили, аби оборонятися від контрнаступу З С У.
Друзі, а як думаєте ви, чи мають українські військові скористатися ситуацією і піти у наступ через територію вже колишнього Каховського водосховища? Напишіть, будь ласка, нам а, свої відповіді в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео і, звичайно, підписатися на Фабрику новин. На цьому у мене все. Побачимось, до зустрічі.